Привіт! <laughs> Поки я взагалом тут розказую вам, як проходить мій день, під час цього розкажу вам трішки про своє життя, про новини. Тому я тут зробила собі гарячий шоколад без молока, з водою. <laughs> Бо тому що я вже напилася гарячого шоколаду, кави з молоком, у мене прищі повискакували, все. Ні молоку. Перше, напевно, чим я хотіла би поділитися, це те, що я здійснила свою таку давню мрію, а саме я вступила на курси акторської майстерності. Перший раз я хотіла зайнятися таким ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пам'ятаю, була в Україні і сиділа на роботі, навіть як зараз пам'ятаю, я працювала тоді бариста, так як зараз. І в нас не було людей, і я чомусь почала цікавитись акторською майстерністю. І гуглила курси, які в нас є в Україні, але тоді я так і не наважилась. Це було вже декілька років тому, зараз мені вже двадцять три роки. Вже трошки по як це, осміліла, стала сміливішою, рішучішою. Чесно кажучи, я сама з себе в шоці, що я таки наважилась, і я пишаюсь собою за те, що я це зробила, бо я давно цього хотіла. І, чесно кажучи, я не ставлю на це все якусь дуже велику відповідальність, типу, от, я зараз йду на курси, і потім якось хочу зв'язати з цим своє життя. Це швидше про те, що я хотіла це спробувати, і я нарешті даю собі право пробувати те, що мені так давно хотілося. Тому те, що я таки наважилась піти туди, де так багато невідомого, те, що я ніколи не пробувала, це дає мені якусь таку стільки багато нових ресурсів і віри в те, що я таки можу щось. Я впевнена, що це дасть мені дуже важливі зміни в моєму житті, і я готова до цих змін. А ще, до речі, я записалася на йогу, тому тепер раз в тиждень десь я буду ходити на йогу. Взагалі, я зараз читаю книгу про те, як травма впливає на тіло. Я десь там прикріплю назву, бо, чесно кажучи, не пам'ятаю. І в цій книзі писало, що йога допомагає вивільнити травму з тіла. І я давно хотіла записатись на йогу, насправді, тому подумала, що це хороша можливість поєднати приємне з корисним. І тому скоро це теж стане такою великою частиною мого дня, одного з днів. Ще, до речі, я почала більше грати на гітарі і писати свої пісні. Це чисто я так проживаю горе, сублімація в мене така виходить. І хоча ці пісні, ну, типу, я не знаю, чи я їх колись покажу в світ, але, ну, я, чесно кажучи, прям пишаюсь собою за те, що я це роблю. Чесно кажучи, мені завжди хотілося це робити. І отут така класна можливість з'явилась, коли е, я...
Коли мені стало погано, і можна це виражати через творчість. Користуємось моментом, як то кажуть. І якщо, до речі, ви подумаєте, що, блін, вона така класна, так багато всього робить, в неї так багато енергії на все, то це точно не про мене. Взагалі, я зараз знайшла роботу. Сил, чесно кажучи, взагалі немає після роботи, скоріше за все, через те, що я просто розумію, що це не те місце, де я хочу бути, але де я маю бути тоді. Коротше, в мене зараз е, екзистенційна криза. Я говорила про це зі своєю психологинею. У мене загалом зараз питання дуже активні, типу, хто я, яке моє місце тут в цьому житті, що мені робити, чим мені займатися, і я дуже сильно думаю про майбутнє. Е, да, дуже дякую за ці всі питання прямо зараз, вони мені те, що були потрібно. А чому зараз я кажу, що я прям дуже рада цим от всім думкам, тому що саме зараз я проходжу такий етап, ну, розставання, не розставання, але я припинила спілкування з людиною, яка була мені дуже важлива. І це все на мене впало як сніг на голову, тобто в мене почалися ці екзистенційні думки, коли кожна сфера життя в тебе під питанням, але здається тобі, що як мінімум одна сфера є, в якій ти впевнена, а потім воно на тебе просто так, як холодною водою тебе обливають, і ти розумієш, що більше в тебе, так скажемо, немає взагалі на що чи на кого опиратися, бо всі сфери пішли просто на дно. Ну, це все насправді дуже сильно освіжає тебе і заставляє подивитися на світ якимось дуже-дуже тверезим поглядом. Не скажу, що я хотіла цього. Тобто я маю на увазі, що мені оцих екзистенційних питань вже вистачало. Я не хотіла ще до того всі ці питання про стосунки і так далі. Взагалі, в мене в житті досить часто таке буває, що коли в мене найгірші емоційні стани, коли я от не в ресурсі вообще, після того я зазвичай якось щось починаю робити і так вистрілюю, грубо кажучи, типу, потім мені стає набагато краще, і я переходжу як на новий етап життя. Зараз, я можу сказати, відбувається щось типу цього також. Зараз відбуваються прям дуже-дуже сильні зміни. Тобто те, що я роблю зараз, те, на що я наважуюсь, я ніколи в житті не думала, що я наважусь і що я зроблю. Тому, можливо, там колись через декілька років я буду дивитися це відео і буду розуміти, що от це був початок того, що буде далі. А що буде далі? Who knows? Взагалі всі оці мої думки, які я розказала, вони, в принципі, відносяться теж про розповідь про мій день. Бо ці думки заповнюють дуже-дуже велику частину мого дня. Часом я намагаюся займатися спортом якимось, чи, от, наприклад, йогою скоро буду займатися. Я дуже люблю дивитися МастерШеф чи якісь шоу, я почала малювати. І я це все роблю для того, щоб перестати грузитися дуже, бо в мене досить хороший навик саморефлексії, і от, типу, я розумію, коли я себе накручую, коли я забагато думаю, але, чесно кажучи, навіть з цим от навиком саморефлексії <laughs> я все рівно відчуваю, як я замучуюсь від своїх же думок. Тому якісь такі активності, ну як активності, типу помалювати, дуже допомагають мені відволіктись і почати бути в моменті, не в минулому чи не в майбутньому. Тому так, дуже часто виходить, що я росту через біль і через погані події в моєму житті. І це мені, до речі, дуже не подобається. Дуже класно, що я там виношу найкраще з усіх ситуацій, пробую рости, бла-бла-бла. Чесно кажучи, це так надоїло. Хочеться просто, не знаю, спокою якогось і просто бути щасливою. Так, що ще в мене в житті відбувається? Я почала більше робити фотосесії, тобто приймати участь в фотосесіях як фотомодель. Більше це в плані там більше, ніж раз в півроку, десь два рази в півроку, тепер може три. А загалом у мене період зараз такий в житті дуже невизначений і досить страшно рухатись далі. Тому, не знаю, якщо у вас зараз такий же період, знаєте, ви не самі. Сподіваюся, ми впораємось. Ну, знаєте, від дна завжди легше відштовхнутися, якби. <laughs> Тому нехай, може, ці мої історії будуть для когось натхненням, зробити нарешті те, що ви давно хотіли зробити, ніяк не наважувались, чи щось вас зупиняло. Це було би класно. І що ще сказати? Просто я сподіваюсь і вірю таки в краще. Ну, а як? Хто ще буде це робити, якщо не ми? Якщо ви хочете змінити своє життя, то треба щось робити для цього. І знайте, що ви не самі, ви не самі проходите такий етап у вашому житті. З вами є я, яка теж тако по чуть-чуть карабкається по цій горі, щось пробує, щось там кудись пробитись, щось добитись, щось сама йде куди, не знаю куди. Я з вами. Я роблю те саме, я теж не знаю, куди йти, я теж не знаю, що мені робити. Да, тут не, не сильно мотиваційно, але якщо що, то ви не самі. Дякую тим, хто подивився це. Напишіть якийсь коментик, якщо вас щось зачепило, чи якщо ви щось хочете сказати. Дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, ви в теплі і в безпеці. А з вами була Andriiana. І до нових зустрічей. Па-па!